Вітаю вас, шановні восьмикласники! Розпочнемо ми сьогодні не з оголошення теми уроку, а з невеликого завдання. Перед вами щось таке незрозуміле, якийсь клубок. Спробуйте порівняти його, доповнити і утворити власний малюнок залежно від того, з чим ви проасоціюєте дане зображення. Я не сама це вигадала, скористалася доволі цікавою статтею, покликання на яке ви бачите зараз на екрані, і також я додам його в опис під відео. Ну що ж, можете натиснути на паузу і спробувати дійсно таки домалювати, пофантазувати. Можете це зробити пізніше, вже після нашого уроку. А я пропоную подивитися на те, що було зображено в цій самій статті. Хтось побачив тут вівцю, хтось рій бджіл, а хтось доволі цікаву зачіску. Для чого все це на початку уроку? А для того, що ми будемо сьогодні з вами говорити про порівняльний зворот, який використовується для образного порівняння одного предмета, явища, дії з іншим предметом, явищем або дією. Тобто порівняльні звороти – це свідчення нашої фантазії, з чим ми можемо те чи інше проасоціювати. Але нас цікавить також не тільки наша фантазія, а й вміння побачити ці порівняльні звороти, а також знати, коли їх відокремлювати, а коли не відокремлювати. Де ми найчастіше можемо з вами зустріти порівняльний зворот? Безумовно, це в публіцистичних статтях, тобто публіцистичний стиль, в художніх творах, особливо в поезії, і в розмовному стилі, найчастіше це фразеологізм. Ну, знов-таки, я не буду зараз все це зачитувати, ви можете натиснути на паузу і подивитися, прочитати уважно і знайти у всіх цих текстах порівняльні звороти. А ми рухаємося з вами далі. Відразу хочу сказати, що порівняльні звороти приєднуються, зрозуміло, порівняльними сполучниками, про які ми говорили ще в 7 класі. І вже тоді я акцентувала увагу на тому, як правильно писати ці сполучники.
І ще раз, вони всі у вас перед очима. Запам'ятайте, що складні сполучники немовби, немовбито, неначебто, неначе, нібито, всі вони пишуться разом. Тобто не треба ставити дефісів або відділяти частку би або то. Тобто це все один сполучник. Немов один сполучник, немовби, немовбито та інші. Роль порівняльного звороту в реченні, да? Тобто як же нам його підкреслювати? Всі слова, до речі, які входять до порівняльного звороту, ми підкреслюємо з вами як один член речення. Тобто не роздивляємося слова в порівняльному звороті як окремі члени речення. Всі вони, всі, що приєднуються з словами як, наче, мов, ніби, так, цими сполучниками, це все один член речення. Який же це може бути член речення? Це може бути обставина, іноді це не член речення, а окреме може бути речення, підрядне, порівняльне. Про такі речення сьогодні я скажу оглядово, а детально вчитися розрізняти порівняння і порівняльні речення будемо вже в 9 класі. Також може бути означенням. Ну, безумовно, наведу приклади. Незнайомець стояв переді мною, наче гора. Стояв, як? Наче гора. Пам'ятаємо, що обставина – це група присудка. Залежить від присудка, ми це тут бачимо, стояв і відповідає на даній ситуації запитання як, тобто можна назвати способу дії. Якщо ж ми подивимося з вами праворуч і прочитаємо речення «хвилі, наче гори, налітали на берег», то тут у нас порівняння «наче гори» виконує роль означення. Для тих, хто не розуміє, чому це означення, а не обставина, пропоную завжди орієнтуватися на присудок. Роздивимося. Припустимо, тут дійсно це обставина. Значить, налітали наче гори, але ж гори літати не можуть. Тому це хвилі, які хвилі, так? На що вони схожі, так? Ніби гори налітали на берег, тому наче гори характеризує цей зворот насправді підмет хвилі, а від підмета, від іменника ми можемо ставити запитання до означення. Які хвилі, наче гори.
І ще один приклад. Одну секунду, зараз я трошечки посуну себе, щоб ви бачили текст. Так. І підходить товариш до мене, мов дитину під руку бере. Знов таки, товариш що робить? Бере, бере як, мов дитину. Це, мов дитину, у нас обставина, обставина способу дії. Якщо ж ми подивимося речення, знов-таки, праворуч, в гущавині поміж старі папороті зеленіли, наче заячі вушка, два зелені листочки, ми розуміємо, що листочки схожі, які листочки? Схожі на заячі вушка, тому що заячі вушка не можуть зеленіти. Так? Тобто це насправді означення. Далі іще беремо з вами ліворуч. Він дивився на мене такими очима, наче хотів спитати про щось і не міг. Тут взагалі якраз підрядне порівняльне речення. Як його вже на даному етапі ви можете відрізнити від порівняльного звороту, який стоїть в простому реченні. Порівняльний зворот не може містити присудка. Тобто це вже окреме речення. Дивимося з вами. Він дивився на мене такими очима, він дивився, наче він, тут просто пропущено підмет, він хотів спитати і не міг. Тобто хотів спитати і не міг – це вже окрема граматична основа, це вже не порівняльний зворот. І ми не підкреслимо, відповідно, це як обставину, а роздивляємося як члени речення окремого простого речення. І ще одне речення, там, де ми побачимо з вами означення, прошу. І місяць в небі, як підкова, бездумно котиться у світ. Місяць, який місяць? На що схожий? Як підкова. Тут не котиться, як підкова, тому що підкова котитися не може, вона не кругла. А місяць схожий, тому місяць який? Як підкова. Як підкова виступає в ролі означення. Тож іще раз, порівняльний зворот може виступати в реченні як обставина і рідше, але таке теж трапляється, як означення. Крім того, не забуваємо, якщо ви побачили після наче, мов, ніби присудки, значить це окреме речення, а не частина простого речення.
Рухаємося з вами далі. Так, знов мені доводиться. Так. Тепер, дивіться, порівняльні звороти в поезії. Ну, найчастіше там ми можемо їх зустріти, це один із художніх засобів, тому що от саме творче начало, тобто фантазія, певні асоціації, які виникають у поета, він переносить їх у свій твір. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. І далі ви бачите іще цитати з поезії, які ви вже вчили, і ті, які ще будете вивчати. Зараз про кожну я скажу окремо, покажу вам на прикладах. Без неї ніщо ми. Зверніть увагу, що тут ми – це підмет, ми є ніщо, так, це буде присудок. І я ставлю запитання до порівняння як порох і дим від підмета ми. Значить, це означення. Ми які, да, без неї ми які, як порох і дим. Порівняльний зворот в ролі означення. Наступне речення. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Тут трошечки може бути для вас складно, але все одно ми повинні вже з 8 класу починати правильно аналізувати речення. Просто прийміть поки що як інформацію. Люби ти, люби, так? Тобто це у нас присудок. Далі люби як? Як небо її голубе. Тобто люби так, як любиш небо. Тому насправді, от це те, що буде у нас потім аж в 9 класі, насправді, як небо її голубе, це окреме речення. Ось таке буває, де пропущений присудок. Ви його не бачите, але насправді його можна підставити. Так ось тут це окреме речення. І ще раз кажу, це просто для ознайомлення. Таких, безумовно, складних випадків у вас не буде. Ну, принаймні, поки що в 8 класі. <clears throat> Далі з вами дивимося. Бачиш між трав зелених, як грудочки пташата. Пташата, які, як грудочки. Тобто не бачиш, як грудочки, не сидять, як грудочки, да? А які. Якщо запитання від іменника, то це означення. Наступне.
Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Сподіваюсь, всі впізнали поезію, яку ми нещодавно з вами вчили. Летіла хутко. Хутко, тобто швидко, наскільки? Мов стокрила. Ми вже з вами знаємо види обставин, і це у нас з вами обставина ступеня або обставина міри, тобто наскільки хутко летіла, мов стокрила, <clears throat> виконує роль обставин. І останнє ще одна цитата. Коли ж дзвінки, як скло, надходили морози. Морози надходили, які, да, дзвінки, дзвінки наскільки, знов-таки, як і в попередньому реченні, як скло виконує роль обставини міри. Ось це доповнення до попередньої інформації. <clears throat> Тобто у нас порівняльний зворот завжди виділяється комами, якщо він стоїть всередині простого речення з двох боків, якщо на початку або в кінці з одного. Але все було би просто, якщо би не було складно. Як завжди, у нас в мові на кожне правило є свої або винятки, або ще якісь такі уточнення. І ось я прошу вашої зараз особливої уваги, коли ж кома не ставиться перед порівняльним сполучником. Тобто такий сполучник є, так? Але не завжди він приєднує у нас порівняльний зворот. Він може приєднувати інші члени речення, бути частиною інших членів речення. Як же не заплутатися? Ну, треба, безумовно, я буду це пояснювати, але потрібно це все вивчити. Перше правило. Сполучник є частиною складеного іменного присудка. Види присудків ми знаємо, що є складені імени. І ось коли у вас порівняльні сполучники, мов, наче і подібні, входять до складу такого присудка, то, ясна річ, ми кому там не ставимо, оскільки між підметом і присудком кома не ставиться. Ну, все не видно найяскравіше, коли на контрасті. Ось будемо порівнювати з вами. Спочатку ліворуч. Дівчата гомоніли, щебетали, мов ластівочки. Тут ми виділяємо комами, тому що дівчата що робили? Щебетали. Щебетали як? Як ластівочки. Це у нас з вами порівняльний зворот виконує роль обставини способу. Якщо ж ми подивимося з вами праворуч, то речення у нас буде таке. А дівчата наші, мов ластівочки. Тут немає порівняння з якоюсь дією, а просто говориться, дівчата є які. Пам'ятаємо, запитання складеного іменного присудка є хто, є які, а тут є мов які. Так ось вони мов ластівочки. Ми з вами тут кому не ставимо, тому що це присудок, а не обставина чи означення. Далі, іще приклад. Материнська любов, наче сонце, зігріває нас. Тут порівняльний зворот, тут є дієслово, є присудок, зігріває, як, порівнюється, як зігріває сонце. Тобто це у нас порівняльний зворот, ми його виділяємо з двох боків. Якщо ж я напишу материнська любов, наче сонячне тепло, то любов є що, є наче сонячне тепло, це все складений іменний присудок, відповідно, кому я ставити не буду. Тепер наступний приклад. Очі її були чорні, наче терен. Що ми бачимо? Очі – підмет. Що про них сказано? Були чорні, складений іменний присудок. І вже від нього залежить порівняльний зворот, який виконує роль обставини. Чорні наскільки, як терен. Якщо ж ми порівняємо з реченням праворуч, то побачимо, що вже у нас немає слова чорні, а до складу присудка входить слово терен разом із словом наче. Очі підмет були наче терен. Отже, ми тут кому не ставимо, тому що тут немає порівняльного звороту, тут є складений іменний присудок. Другий випадок. Може бути таке нечасто, коли перед словами мов, наче, ніби перед сполучниками, ви побачите або будете самі вживати слова майже, зовсім, цілком, справді. От якщо ви їх ставите, то тоді уже кому не ставите. Хлопці говорили як дорослі. Тут немає, тому ми кому тут з вами вживаємо. А хлопці говорили майже як дорослі, уже кома не ставиться. От просто наявність слова майже нам про це і говорить, що кому ставити не потрібно.
І ще одне речення: йшли, наче черепахи. Да? От порівнюємо так повільно, наче черепахи. Виділяємо. Ішли зовсім як черепахи, уже ми з вами кому не ставимо. Це другий випадок. Далі. Якщо порівняльний зворот є фразеологізмом або частиною фразеологізму. Ну, всі ми з вами знаємо, що фразеологізми – це сталі сполучення слів. Тобто всі слова, які входять до їхнього складу, ми не роздивляємося як слова з окремим лексичним значенням. Тому що якщо я скажу, наприклад, повішати носа, це в буквальному сенсі, якщо роздивлятися, що слово повішати з його значенням і носа, то виходить така дуже кумедна ситуація. А якщо ми розуміємо, що це фразеологізм, так, Степан повішав носа, бо отримав сьогодні не дуже гарну оцінку, тобто він засмутився, то ми розуміємо, що це от стале сполучення. Ясна річ, що коли у нас сполучники як, наче, мов входять до фразеологізму, відповідно, кома всередині не ставиться. Порівнюємо знов-таки. Звук був гучний, металевий, наче з відра. Тут все нормально, да? Тут немає фразеологізму. Ми дійсно порівнюємо звук там якийсь з таким звуком, який може доноситися, коли б'єш там по відру. За вікном вітер, дощ лє, наче з відра. От лє, наче з відра – це вже фразеологізм. Зрозуміло, що тут кома перед наче не ставиться. І ще приклад. Сукня була біла, як перший сніг. Була біла, наскільки, так, порівнюється з чим, як перший сніг, це не фразеологізм, я виділяю кому. Ця новина звалилася, як сніг на голову, да? Тобто звалилася раптово, да? Вона стала раптовою, зненацька. Я кому перед як не ставлю. І ще один приклад. Він був гарячий, нестримний, палкий, як вогонь. Це не фразеологізм, як вогонь виділяю комою. Селяни пана боялися, як вогню, це вже у нас з вами фразеологізм, боятися наче вогню, як вогню, дуже сильно, кома не ставиться. Четвертий випадок. Сполучники наче, ніби, мов, їх можна вже, в принципі, роздивлятися тут як частки, може стояти перед простим дієслівним присудком. Ось бачите, знов нам потрібне знання видів присудків, вміти чітко їх вирізняти. І зрозуміло, знов-таки, якщо наче, ніби і подібні супроводжують, да, стоять перед простим присудком, ми не можемо ставити кому між підметом і присудком. Ось так просто.
Порівнюємо. Автомобілі пролітали по автостраді, ніби комети. Тут у мене є присудок «пролітали», а далі вже йде ніби комети. Це порівняльний зворот в ролі обставин. Автомобілі ніби пролітали по автостраді, вже немає з чим порівнюється, просто ніби стоїть перед простим дієслівним присудком. Кома не ставиться. Він поринув у власні мрії, наче в море. Поринув як, наче в море. Порівняльний зворот. Виділяю. Він наче поринув у власні мрії і нікого не помічав. Наче поринув. Наче стоїть перед простим дієслівним присудком. Я не маю права ставити тут кому після він і перед наче поринув. І п'яте правило, воно пов'язано з темою прикладки. Не плутайте, будь ласка, сполучник «як», який приєднує порівняльний зворот, і «як», який приєднує прикладку. Значить, знов-таки, на таке протиставлення, да, на порівняння. У свої 15 років він писав як справжній поет. Це у нас порівняння. Я порівнюю те, як ця людина в свої 15 років була такою талановитою, що вже писала як справжній поет. А Франко як поет відомий у світі, да, тобто в ролі поета, це вже прикладка. Пам'ятаємо з вами, що коли прикладка приєднується словом «як», і можна сказати в ролі кого, да, то тоді ми кому не ставимо, ми таку прикладку не виділяємо комами, і це не порівняльний зворот, це саме прикладка. Тому ми з вами тут коми не ставимо. Ну і тепер спробуємо з вами виконати три тестових завдання. Не поспішайте, я розумію, що тема не зовсім проста. Тобто, в принципі, все просто. Знаєте сполучники порівняльні, бачите порівняльний зворот, виділяєте. Але от саме ці 5 випадків, коли не ставимо кому, да, от вони ускладнюють нашу задачу. Тому, коли ви побачите завдання, ви натискаєте на паузу і виконуєте. Потім продовжуєте дивитися відео і дізнаєтеся правильну відповідь. Починаємо. Кому перед порівняльним сполучником треба поставити в реченні. Тисніть на паузу, читайте речення і виконуйте.
Правильна відповідь – це речення «Це місто прекрасне, як усмішка долі». Я поясню, чому не інші, хоча, я думаю, всі ви повинні були вже здогадатись. Значить, руки зробилися як лід. Зробилися як лід, тобто холодні – це фразеологізм. Про Довженка як письменника я дізнався в школі, тобто про Довженка в ролі письменника. Да? Це прикладка, не відокремлюємо. Сидів зовсім як старик. Є слово «зовсім», перед «як» не виділяємо. А ось в А в реченні, так, це місто є прекрасне, це складений іменний присудок, наскільки прекрасне, як усмішка долі. Порівняння виконує роль обставини. Завдання друге. Знов-таки читаємо уважно речення і те ж саме. Шукаємо, де кому перед порівняльним сполучником потрібно поставити. Правильна відповідь Г. Знов-таки аналізуємо. Увесь світ був як казка. Світ – підмет. Він був чим? Він був як казка. Як входить до складу складеного іменного присудка. Не відокремлюємо. Він був неначе сонний. Аналогічна ситуація. Він був неначе який? Він був неначе сонний. Це все складений іменний присудок. Українська пісня «Віють вітри, віють буйні» популярна в Канаді як англомовна, в ролі англомовної. Не відокремлюємо. Зникло лихоліття, наче у вісні. Ось це у нас з вами порівняльний зворот. Зникло як, наче у вісні. Виділяємо. І третє завдання. Кому перед порівняльним сполучником знов-таки треба поставити. Тиснемо на паузу, розв'язуємо завдання. Правильна відповідь: і ніч, мов мати над тобою, долоню на чоло кладе. Мов мати ми з вами відокремлюємо. Чому в інших варіантах не ставимо кому? Зараз аналізуємо. Він вискочив, наче Пилип з конопель, наче Пилип з конопель, це, тобто зненацька, раптово, це фразеологізм. Вперше в Канаду я потрапив як турист, як в ролі туриста, це прикладка. І зорі ніби дивилися на мене і щось говорили згори. У нас ніби супроводжує простий дієслівний присудок. Зорі що робили, ніби дивилися.
Ну і на сам кінець нашої зустрічі для охочих пропоную повернутися до того, з чого ми почали, і потренуватися. Ось перед вами такі фігури, які я намалювала. Спробуйте їх доповнити, і цікаво буде дізнатися, а які у вас вийдуть зображення. Може, у когось птахи, у когось риби, у когось меблі, у когось палаци. Ось, я думаю, тих, хто цікавиться, хоче розвиватися творчо, от спробуйте виконати і таке завдання, а не тільки завдання з мови. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що було зрозуміло. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, я їх побачу і обов'язково вам відповім.